Андрія Коробка привезли родичам з побоями на тілі та випискою про те, що він помер від інфаркту. Це виявили у церкві, адже тіла на ніч додому не віддали. Прямісінько у храмі люди роздягнули загиблого і побачили численні синці. Одразу викликали поліцію та почали наполягати на повторній судмедекспертизі. Поліція біля церкви просиділа у машині півдня. І лише коли похоронна процесія перегородила дорогу, правоохоронці заворушилися.
Всі ж
Це ж не,
Дивіться,
мудрі люди, подивіться.
дивіться, це ж
дивіться, бачите?
Подивіться, що то як. А то
не від
Все
просто може як
інфаркту.
синє, гляньте.
треба підняти, значить треба підняти.
Шия вся, як
Це так, як робили розтин, мені сказали, робили розтин голови і цього всього туловища.
Слід від черевика чи як?
Оце слід черевика. О, ви розумна жінка. Я тільки, ну, я не могла так сказати.
воно десь там. Нема ні одного представника.
Бачите, який мій син?
Що тут це таке?
Представник ніякого
Від часті навіть ні одного.
Дивіться,
солдата немає, що разом
Побратима немає.
дивіться, все синє, гляньте, все синє.
служили. Як тут? Коротше, як бомжа.
Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Андрій Коробко служив в 35-й бригаді. Загинув біля Волновахи 10 числа. Проте родичів про смерть повідомили лише через 2 дні.
Розтин зробили в Дніпрі 11 числа.
Братиха, подивіться на його тіло, Івана. Подивіться, яке в нього тіло і чого шия в нього синя, чого все тіло синє.
Не вірю.
Голова зашита, це від інфаркту?
Повірте мені, дорогі, ну не вірю.
Від інфаркту синіють.
Я не хочу нічого абсолютно, тільки хай скажуть правду. Нехай ні речей не віддали, ну нічого абсолютно.
Нема ні документів, нічого немає.
Ні документів, і ще в телефон ввечері, да, до вчорашнього вечора визов ішов.
Телефон до вчорашнього вечора, так? Ще визов ішов, і ніхто навіть не теж. Я кожен день дзвонив.
А коли ви дізналися?
10.
Документи дай.
Коли на Петра Павла 12. Прийшли їм 4 години дня, принесли.
Андрія Коробка до Луцька привезли напередодні, але додому не віддали. Лише повідомили матір, що чоловік помер від інфаркту. Жінка одразу запідозрила недобре, бо син був здоровий.
Він ніколи, повірте, за своїх 40 років він ніколи не хворів, ні маленьким, ні в юності, ні зараз. Він ніколи не хворів, повірте мені. Так відкрила я ж той мішок, і вони зразу накрили і до побачення.
Я не можу одне зрозуміти, як він на фронт загинув на лінії бойових, і тут сказали, що він ніхто його не приймає, ніхто нікуди не ето, його не можна відпівати в соборі, його не можна в Алеї Слави ховати, бо він не ето.
Він ніхто. На Алеї Слави не можна його.
За що ж він віддав з 14 року?
Він помер сам.
Скільки?
Ну не на ліжку ж він помер, люди добрі. Він же ж помер на війні. Я ж його віддала цілим, здоровим, все.
Тож приїжджав він.
Ну він же ж не в мене. Я ж там не була, я не знаю, я не бачила. Я не бачила. Ну не може бути, щоб він так помер. Ну не повірю.
До 10, до 9, до 9 числа я з ним кожен божий день говорив, як не вечір, то.
Ну не повірю, не повірю. Оце я вам кажу, це було.
Родичі почали наполягати на повторній медичній експертизі, проте питання не зрушило з місця, аж поки люди не перекрили дорогу. Вже згодом після перших публікацій у пресі до церкви приїхала і слідчо-оперативна група, і військові, та дружно взялися за працю. Це було приблизно о 9:30 вечора. Я перепрошую. Я хочу вас запитати, чи ви кримінальне провадження порушили? Я вас хочу запитати, чи порушено за статтею
Відкрите провадження там, де загинув цей чоловік. Все, більше коментарів ми не даємо.
Відкрите провадження там, то за якою статтею, скажіть?
Да. За 115-ю? Ні.
Все, зараз ми скажемо вам, зачекайте, будь ласка.
Що ви кажете, відженіть репортерів? Ви що собі дозволяєте?
Пані, будь ласка, не чіпайте мене, добре?
Кажіть. Кажіть.
Не заважайте, не підходьте.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Будете за це відповідати.
Не толкайте, яке ви маєте право толкати?
Я неї не толкав.
Що ви собі дозволяєте взагалі, як ви себе поводите?
Я не впевнений в тому, що це побої.
Побої, синє тіло, синє.
Ви бачили?
Бачила на власні очі.
Значить, дивіться, він помер 10 числа. 10 числа помер.
Так.
Фізіологія людини. Він ще трошки полежить, вибачте.
Там сліди від черевиків видно. На тілі.
Я цього не бачив.
У мене одне питання, а чого вони тільки зараз приїхали? З 10:30 тут лежить тіло на сонці. Чому ви тільки зараз приїхали?
Хто ви? Поліція?
Так.
Поліція на повідомлення зреагувала про перекриття руху.
Почекайте, то ви з приводу чого приїхали? Перекриття руху чи вбивства?
Ну точно не для того, щоб з вами поспілкуватися.
А для чого ви взагалі сюди приїхали? Що ви збираєтесь робити?
Я не хочу вам коментувати нічого.
Хлопці, дайте папір, щоб хоч людину в морг положити.
Ви
Я розумію, я вас розумію, бо виконуєте свою.
Ти за правду, за волю, я знаю це. Но я нічого не можу доказати, сину.
Я мене не діють на ваші прохання. Я хочу просто відзняти цю ситуацію, щоб потім показати людям, що ви зараз говорите. Про те, що в нього стало серце. Ви лікар чи медексперт?
Це написано там. Будуть перевіряти. Так, дівчата, давайте не будемо знімати.
Ні, ми будемо знімати все.
Ні.
Ми вже відзняли і ми все це покажемо по телевізору. Будьте певні, будь ласка.
Преса, ми заборонено знімати нас.
Правоохоронці усіх повиганяли з храму, зачинилися всередині, проводили слідчі дії. Між тим, найбільше обурило людей те, що воїна привезли до Луцька тихцем, не відспівували в соборі, а могилу викопали не на Алеї Слави.
Мали відспівування робити в 10-й годині, ну, сьогодні. Перезвонили, що ми трошки не встигаємо, що нам треба на трохи пізніше. Вони погодилися, сказали, добре, то на другу годину буде і той салют, і ну вся. Потім перезвонили, вже говорили з невісткою, що буде священник тільки на кладовищі, що в соборі ні. На гаражі, там Зої Іванівни помер син, 10 років було, то вона попросила там біля нього, і там біля нього будуть хоронити. Бо на Алеї Слави сказали, що він не так, як герой, він не загинув так, як герой. Да, що на Алеї Слави не будуть.
Бо він не військово загиблий. Він загиб своєю смертю. Його хоронити не будуть, супроводу не буде, на Алеї Слави його хоронити не будуть. Так. Ну чого сьогодні його не супроводжували? Чого його не хоронять на алеї? Чому не хоронять в соборі? Бо він не військово загиблий. Єдине, що надали йому, це труну і хреста.
Ми обов'язково звернемося до керівництва 35-ї бригади і все-таки спробуємо з'ясувати, що сталося під Волновахою і яка причина смерті. І це ми вам повідомимо уже у наступних матеріалах.
Нащо ж тобі, сину, такий клопіт ще, га? Синочку, я тобі розказала, синочку. Я тобі розказала все. Як мені сказали, я тобі так розказала.
Ну, то так, як може бути інфаркт, якщо чобіти все повикручували в нього?
Я тобі так все розказала, Як мені казали, я тобі так сказала.
Пальці всі. Як може бути інфаркт? Пальці не повикручують від інфаркту. І синій не буде.
То сказали інфаркт, а то вбитий.
Моя мама була взагалі інфаркт, але вона не була синя.
Завершилося тим, що тіло таки забрали на повторну експертизу. За ситуацією далі слідкують наші колеги, адже люди поїхали супроводжувати воїна до судмедекспертів. Наталка Поліщук для новин на часі.
Рідні загиблого військового перемістились до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Як повідомили родичі, згодом повторно судмедекспертизу все ж проведуть, а поки тіло буде у морзі.
Лікар нас запевнив, судмедекспертизу буде проводити три судмедексперта, будуть присутніх три. І на акті судмедекспертизи буде підписано три судмедексперта. Отака ситуація.
Добре, де ті, звідки ті судексперти мають бути? Де вони?
Кримінал, мабуть, один. Будуть присутні криміналісти, поліцейські і судмедексперти. Більш ніхто не має права бути присутній з рідних.
Дивіться, як мають проводити судмедекспертизу, то має бути порушене кримінальне провадження.
Кримінальне провадження Порушене.
Порушене вже.
Є заява на проведення повторної судмедекспертизи, і це буде проводитись, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Це залежить від того, як наші поліцейські і криміналісти швидко це все зреагують на цю всю ситуацію, нададуть відповідні документи там, де було встановлено первинне, для того, щоб провести повторне.
Не на камеру у бюро судово-медичної експертизи нам уточнили, як швидко проведуть експертизу. Це залежить від того, як швидко отримують усі потрібні документи із іншої області, де проводили перший розтин. У поліції Волині нам повідомили, кримінальне провадження відкрили і тепер чекають результатів експертизи.
Відомості поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство з додатковою правовою кваліфікацією природня смерть. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Наразі досудове розслідування триває.